Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше березня, з вами Валерій Клочок, і ще одна країна, член Північно-Атлантичного альянсу, заявила про свою готовність відправити свої війська в Україну у разі такої потреби. Ну, зокрема, сьогодні глава ем зе ес Фінляндії Еліна Валтонен сказала, що зараз то не час відправляти війська в Україну, але в довгостроковій перспективі ми не повинні нічого виключати. Макрон вчинив правильно, сказала вона, але, звісно, мають бути створені відповідні передумови. Ну, направду, заява Макрона про готовність відправити війська в Україну наробила багато галасу і, на перший погляд, може видаватися такою собі авантюрою. Але це серйозно змінило дискурс у Європі, так само, як змінив і дискурс заява Дональда Туска про підготовку, необхідність підготовки Європи до війни. Я про це вам розповідав у попередньому відео, можете переглянути його. І заява Макрона про створення сухопутної коаліції ще наприкінці лютого цього року знайшла відгук в деяких країнах. Ну, зокрема, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія схвально відгукнулися. Звісно, також із застереженнями, що, мовляв, сьогодні ще не час, але в перспективі ми не повинні цього виключати. Місяць пройшов дуже тихо. Ініціатива Макрона про створення сухопутної коаліції поки що не формалізована. Ще не зібрали там перший саміт установчий стосовно створення такої коаліції. Лише за ініціативи Макрона створена коаліція з постачання далекобійних та ракет та ракет середньої дальності. Ну, поки що, знову ж таки, таких ракет немає, тому я й говорю, що е, заява Макрона, вона схожа на авантюру, але в будь-якій авантюрі це є раціональне зерно, як посил і сигнал до Росії, а що ви тепер з цим будете робити? Бо невідомо, сьогодні це авантюрні заяви, які не підкріплені формально, а завтра це може стати якимось договором країн Європи, членів Північно-Атлантичного альянсу, які зрозуміють і розуміють необхідність допомагати Україні не лише зброєю, а і військовим контингентом. Тому дійсно оці заяви, які лунають про можливість відправки військ в Україну і знаходять підтвердження в інших країнах, для Росії це серйозний виклик. Це нові червоні лінії, і вони суттєво змінюють позицію Європи. От, зокрема, свого часу ще глава ем зе ес Польщі Сікорський, ви також про це знали і чули, сказав, що дійсно війська НАТО є в Україні. Це така, знаєте, таємниця Полішинеля, про яку всі говорять, але про яку нібито ніхто нічого не знає. Втім, всі розуміють і знають, що війська НАТО є в Україні. Вони не воюють, це інструктори або ті, хто здійснює контроль за озброєнням, але вони безпосередньо допомагають Україні в Україні. Канада, до прикладу, також підтримала ініціативу Макрона, сказала, що ми готові відправляти війська в Україну, але за окремим договором. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Італія, Німеччина не підтримали ініціативу Макрона. До прикладу, президент Чехії Петр Павел не просто підтримав ініціативу Макрона, більше того, він давно працює над створенням запасу для України, він вишукує снаряди.
знаходить гроші для їх придбання. І вже, мабуть, якісь і відправлені до України, а можливо, будуть відправлені, ну, принаймні, вже на сьогоднішній день є чітке розуміння, офіційна позиція і Чехії, і інших країн про те, що вони перечисляють гроші у цю коаліцію Петра Павла. Ну і він також сказав, що він підтримує ініціативу Макрона про відправку військ в Україну. Тобто загалом формується думка в Європі про те, що нічого не можна виключати, все буде залежати від обставин. Я розумію ваше обурення, і я його розділяю, що вже було б доцільним, щоб ці війська були в Україні. Але на сьогоднішній день, як на мене, напрацьовується спільна позиція, що вони можуть тут робити. Варіантів є декілька, зокрема, Еммануель Макрон виказував їх п'ять. Ви вже, певне, про них також чули, але я хотів би поточнити, тому що на тлі сьогоднішньої заяви міністерки закордонних справ Фінляндії ідея Макрона набуває нового подиху. І війська в Україні можуть виконувати п'ять функцій. Ну, принаймні, Макрон говорив про французький контингент, але я не виключаю, що це міг би бути спільний контингент з країн, які підтримують ініціативу Макрона. Зокрема, варіант перший – це виробництво і обслуговування зброї. Французи кажуть, що ми готові, в принципі, це робити в Україні. І я вам е, хочу, друзі, сказати, що не лише французи, а й Сполучені Штати Америки, Німеччина і інші країни розглядають можливість інвестицій в Україну для побудови об'єктів військово-промислового комплексу з виробництва зброї. І зараз говорять, що це буде контракт століття, і Україна стане епіцентром саме із виготовлення зброї і, звісно, продажу цієї зброї за кордон. Ми стали заручниками ситуації і, в принципі, оскільки ми не можемо змінити хід історії, він таким є, то треба користатися нею для своєї вигоди. І те, що країни готові інвестувати у В П К України на сьогоднішній день, це більш ніж доконаний факт. Другий сценарій, який розглядають у Франції для відправки військ в Україну, це участь французьких військових у навчанні розмінуванні. Але до такої ініціативи вже доєднуються і інші країни НАТО, про що підтвердив міністр закордонних справ Сікорський. Третій сценарій – захист міста Одеси. Це розміщення систем протиповітряної оборони для захисту зернового коридору. Це також ідея вже не нова, їй мінімум днів п'ять. Макрон про це оголосив офіційно. Рано чи пізно, він сказав, це може статися. Ми вже другий місяць очікуємо візиту Макрона до України, але він готується. Щойно вже стало відомо про те, що французи передають нам додаткову партію військової допомоги, це і броньовані автомобілі, і снаряди до систем протиповітряної оборони. А також Макрон сказав, що є і варіант розміщення військ французького контингенту і інших на кордоні з Білоруссю для стримання можливої агресії саме з північного кордону в Україні.
Ну і навіть не виключає п'ятого сценарію безпосереднього протистояння в окопах проти росіян. Тобто, саме з огляду на оці сценарії, які Макрон озвучив буквально п'ять днів тому, сьогодні в Європі ведеться дискусія, як війська Північно-Атлантичного альянсу, не всіх, а окремо кожної країни можуть бути долучені до військових дій в Україні. І тому я не виключаю, що щось буде реалізовано, хоча, звичайно, деякі чиновники та дипломати у Європі, ну, ставлять під сумнів ініціативу Макрона і говорять, що Франція не завжди виконує те, що обіцяє. Бувають такі випадки, коли їхні обіцянки залишаються риторичними лише на словах. Але загалом інші країни можуть до цього доєднуватися. Ну, принаймні, давайте звернемо увагу на те, що країни Є С, члени Альянсу, почали більше витрачати на оборонку. Це суттєве, суттєве збільшення їхніх оборонних спроможностей, особливо на тлі політичної кризи в Сполучених Штатах Америки. І такий дискурс, звісно, знайшов відгук і в Україні. Зокрема, сьогодні Буданов давав велике інтерв'ю єдиному телемарафону і сказав, що припущень щодо відправки військ НАТО в Україну дуже багато. Ну, він каже, знаєте, у припущеннях ми теж можемо зараз зайти до Москви, але ж цього за фактом немає. Так, за фактом сьогодні цього немає, але завтра цього виключати ніхто не може, тому що е, все ж таки Макрон і інші урядовці е, в Європі мають відповідати за свої вчинки, а у них, ну, питання політичної відповідальності зовсім на іншому рівні, аніж у нас. Як я і говорив, і зараз повторюю ще раз, для Росії це серйозні виклики, мається на увазі, де ж Європа будує собі червоні лінії. І історія з таким, е, е, такою дискусією в Європі щодо відправки військ НАТО в Україні, яку не підтримали США, Німеччина, Італія, Велика Британія, удари Буданова і Ес Бе У по Ен Пе Зе на Росії, про що просили не робити нас, зокрема у Вашингтоні. Ну, принаймні так писала преса, але, як кажуть, то нібито і направду такі розмови кулуарні велися. Вони зовсім по-іншому сьогодні формують думку тих же самих Сполучених Штатах Америки про відправку далекобійних ракет систем ATACMS. Ну, от, зокрема, сьогодні конгресмен Майк Тернер повідомив про те, що у найближчому майбутньому США можуть передати їх Україні. І в тому числі він говорив і про голосування допомоги Україні, що вона буде проголосована на початку квітня. Ну, принаймні, Конгрес працює не те, що в повноцінному сесійному режимі, але все ж таки збирається двічі на тиждень, правда, ненадовго. І що стосовно ракет ATACMS, дуже показовий момент, я коли щойно моніторив Засоби масової інформації. В Україні не так багато про це пишуть, тому що ми стомилися вже від цього. Але російські засоби масової інформації на випередки один перед одного, і РІА, і ТАСС, Інтерфакс, і всі решта просто в один голос пишуть про те, що ай-яй-яй, що робити, Білий дім вирішив передати Україні далекобійні ракети ATACMS, які, можливо, і не будуть використовуватися по ен пе зе російських, але до Кримського мосту вони точно долетять. Тому, друзі, повертаючись на самий початок відео. Так, риторика Макрона, вона може видаватися, як кажуть деякі чиновники та дипломати Європейського Союзу, риторичними обіцянками, але вони серйозно змінюють дискусію в Європі і позицію Росії, і навіть наших союзників за Атлантикою. Вони вже готові будуть розглядати конкретно питання передачі ракет ATACMS, тому що вони раніше цього боялися робити. Так само, як Європа боялася усвідомити те, що ну, Путіну можна протистояти. Протистояти в прямий фізичний спосіб, відправляючи свої війська в Україну. Отакі новини на даний момент стосовно формування сухопутної коаліції Макрона. Формально її поки що нема, але розмови про неї точаться дуже серйозні на рівні урядів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Підписуйтесь, друзі, на канал. Хто додивився до кінця, шалено всім дякую. І дякую всім, хто був на каналі. Обов'язково поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, хто цього не зробив раніше, ви не пропустите тут останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!